Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Президент України Володимир Зеленський заявив, що відмова від членства в НАТО та перехід до формату міжнародних гарантій безпеки є серйозним компромісом з боку України. Про це повідомляє видання «Апостроф» з посиланням на відповіді президента України в чаті з журналістами. Відповідаючи на запитання щодо реалістичності прийняття Москвою українських умов безпеки, Зеленський наголосив: із самого початку головним бажанням України був вступ до НАТО, як найбільш надійна і реальна гарантія безпеки. Це були реальні гарантії безпеки, але такий напрямок не був підтриманий нашими партнерами з США та Європи, зазначив президент. У зв'язку з цим Україна перейшла до альтернативного формату безпекових домовленостей. Йдеться про двосторонні гарантії безпеки між Україною та США, зокрема натівські гарантії рівня статті п'ять, а також безпекові зобов'язання з боку європейських партнерів і інших держав, серед яких Канада та Японія. За словами Зеленського, такі гарантії необхідні для того, щоб унеможливити новий виток російської агресії проти України. Президент України також заявив, що Київ і надалі дотримується позиції «стоїмо там, де стоїмо» як базової формули можливого припинення вогню, тоді як пропозиції щодо створення вільної економічної або демілітаризованої зони на Донбасі залишаються неврегульованими та викликають серйозні запитання. За словами Зеленського, справедливим і реалістичним варіантом на сьогодні є режим припинення вогню з фіксацією позиції сторін. Після цього дипломатичними засобами можна намагатися вирішувати складні політичні питання. Також президент України у своєму відеозверненні наголосив, що зараз є значний шанс на закінчення війни. Він анонсував серію зустрічей з американською стороною та європейськими партнерами у найближчі дні. Зокрема, за його словами, на переговори поїдуть секретар ер ен бе о Рустем Умєров, начальник Генштабу Збройних сил України Андрій Гнатов і представники інших силових органів. Сам Зеленський планує зустрічі з представниками команди Трампа, європейцями та представниками інших країн, на яких обговорять умови закінчення війни. Зараз шанс значний, і це важливо для кожного нашого міста, для кожної нашої української громади. Ми працюємо для того, щоб мир для України був достойним і щоб була гарантія, гарантія передусім того, що Росія не повернеться в Україну із третім вторгненням, сказав Зеленський. Крім того, президент прокоментував сьогоднішній удар Росії по турецькому цивільному судну з українською олією.
Бити по таких суднах, які не мають жодного стосунку до війни, прямий виклик Росії всьому світові. Будемо з партнерами розбиратись, як реагувати на це, а реакція буде, сказав він. Росія планує розширити серійний випуск і оновлення балістичної ракети «Орешник», що може посилити її ядерні можливості. Про це повідомляє Укрінформ із посиланням на голову Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка. За його словами, Росія має наміри збільшувати серійне виробництво балістичної ракети середньої дальності «Орешник» і розглядає варіанти її модернізації з метою посилення потенціалу ураження бойової частини у ядерному спорядженні. Розвиток проєкту фінансується з Фонду національного добробуту Російської Федерації, а це свідчить про стратегічну роль ракети для російського військово-промислового комплексу. У серійному виробництві задіяно понад п'ятдесят підприємств, серед них провідні наукові та виробничі структури оборонної галузі Росії. Іващенко зазначив, що «Орешник» є фактично оновленою версією ракети ер ес двадцять чотири «Ярс». Її розробка почалася на початку двохтисячних років. Основна різниця полягає у конструкції. Нова ракета має два ступені замість трьох. Це підвищує ефективність і маневреність під час пуску. В українській розвідці наголошують, що нарощування серійного виробництва і модернізація ядерних систем ер еф становлять серйозну загрозу для безпеки Європи та світу. Попри новини про те, що ворог може атакувати Україну з південно-західного напрямку, Україна не фіксує нарощування сил ворога з боку Придністров'я. Наразі не зафіксовано жодних ознак активних переміщень або нарощування ворожих сил з боку невизнаного Придністров'я. Про це розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко у коментарі Суспільному. Він нагадав, що Україна з початку війни посилила всіма складовими сил оборони ту ділянку кордону, яка межує із Придністров'ям. Вона укріплюється в інженерному відношенні, щоб більш повноцінно контролювати її і забезпечити безпеку для нашої країни. Демченко уточнив, що незначні переміщення окремих груп людей спостерігали лише на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Надалі, у двадцять третьому — двадцять четвертому роках і впродовж поточного року спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп або іншої активності з цього напрямку не було.
У Держприкордонслужбі підкреслюють, що безпека України забезпечується комплексно, як на кордоні з Молдовою, так і на інших напрямках, де російські загарбники можуть потенційно проявляти активність. Раніше Головне управління розвідки України повідомляло, що Росія хоче відтягнути сили України, готуючись до ймовірних атак із Придністров'я. Окупанти вже терміново активізували свою роботу в цьому регіоні Молдови. Також стало відомо, що на території Придністров'я розконсервують озброєння, активно викликають резервістів до військових формувань, будують центри навчання операторів дронів і розгортають виробництво безпілотних літальних апаратів. За даними української розвідки, Росія тримає в Придністров'ї невеликий контингент, близько півтори тисячі осіб миротворців та оперативну групу російських військових, які виконують символічну функцію, але не мають ударної спрямованості, тоді як основна маса техніки вивезена чи знищена. Там також зберігається величезний арсенал боєприпасів, близько двадцяти тисяч тонн, переважно протермінованих. Хоча удари по Україні звідти малоймовірні, без масштабного підкріплення, Росія прагне використовувати цю територію як важіль впливу та потенційну базу, хоча зараз там немає авіації, танків чи систем П П О для повноцінної операції. Міністр оборони України Денис Шмигаль заявив, що в його відомстві нарощується виробництво і кодифікація нових зразків мін для українських військових. За його словами, Міноборони оновило вимоги до пристроїв ініціації засобу підриву. Це значно розширить можливості для виробництва і застосування нашими військовими протипіхотних, протитанкових та протитранспортних мін, що встановлюються з безпілотних літальних апаратів. Крім того, за його словами, оптимізація параметрів підривника значно знизить їх собівартість, а розширена номенклатура дозволить підбирати пристрій під конкретні бойові завдання. Станом на сьогодні вісімдесят відсотків усіх мін використовують електронні підривники. Міноборони спільно з командуванням Сил безпілотних систем Збройних сил України переглянула їхні ключові параметри, і відтепер вони відповідають реальним умовам застосування та технологічним можливостям виробників. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!